сорок перший рік, березень, приймається рішення про створення системи таборів для військовополонених. І от в Славуті створили такий грослазарет. Вікна вони намагались затуляти дерев'яними щитами. В Славуті не, ніколи не спалювали. Тут їх захоронювали на території Славути. Померло від ран, від знущань або від вбивств тридцять-тридцять п'ять тисяч військовополонених. Якщо брати і віддавати під забудову ось цю територію, чи не виявиться так, що ми будемо будувати будинки на костях військовополонених?
Це околиця міста Славута на півночі Хмельниччини. Тут у тисяча дев'ятсот сорок першому році нацисти створили табір для поранених радянських військовополонених – Грослазарет Славута цвай табір триста один. Табір належав до типу шталаг, призначався для сержантського та рядового складу. Згодом табір перемістили у сусідню Шепетівку, а в Славуті розмістили шталаг під номером триста п'ятдесят сім. Це місце трагічних подій радянська пропаганда оточила міфами на свою користь. Майбутнє ж локації не визначене, однак про все за порядком. Джерелознавець, архівіст, кандидат історичних наук Владислав Берковський родом зі Славути. Він досліджував історію шталага під час створення монографій.
Дуже багатьох поранених військовополонених, яких радянських захоплювали, зразу відправити їх у табори для утримання не було можливості, вони були важко поранені. Тому створювалися такі лазарети. І от в Славуті створили такий грослазарет, великий лазарет, який був частиною табору триста один.
Нацисти облаштували шталаг на території колишнього військового містечка, де раніше базувалися радянські прикордонні війська. Він складався з двох частин – власне самого табору та частини для лікування. Від лазарету зараз майже нічого не залишилося. Більшість споруд розібрали на будівельні матеріали. Поряд з тим збереглися декілька корпусів основної частини. Наприклад, у приміщеннях із колонами була військова адміністрація, кухня, будинок охорони та складські приміщення. А ось це казарми, де жили полонені. Їх під час нацистської окупації обнесли колючим дротом.
Ось цей вигляд такий страшний, він, до речі, фактично стовідсотково зараз відповідає тому, як вони були в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках. Спогади військовополонених говорять в нас про що? Ми розташовувалися в трьохповерхових бараках з вибитими вікнами, виломаними вікнами. Вони виломували вікна для того, щоб їх палити, грубки, якось опалювати себе.
Зі шталага у Славуті військовополонених переміщали в інші табори – у Ковель, Новоград-Волинський, сучасний Звягель, Житомир чи Кам'янець-Подільський. А звідти до Польського Холма або до інших міст, де розташовувалися вже концентраційні табори. Таборів такого типу на території України не існувало.
Ті, хто коли-небудь були е, на територіях реальних концтаборів, Заксенхаузен, Майданек, Маутхаузен, е, Вони могли побачити поля, де загиблих. От, наприклад, Майданик – сто двадцять тисяч загиблих. Уявіть собі, але там стояли печі, крематорії, які спалювали. І тим не менш, територія поховань була в три-чотири рази більше, ніж Славутська. В Славуті не, ніколи не спалювали. Тут їх захоронювали.
Упродовж тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років через Славутський шталаг пройшли сто п'ятдесят тисяч радянських військовополонених. тридцять-тридцять п'ять тисяч з них загинули тут від ран, інфекцій або ж були просто знищені. Такі дані вдалося визначити завдяки педантичності самих нацистів, які вели облік прибулих та вибулих. Померлих військовополонених ховали на кладовищі за першим блоком у ямах по триста-чотириста тіл у кожній. Попри те, що радянським функціонерам було добре відомо про шталаг, після Другої світової війни на місці захоронень розмістили двадцять другу червонопрапорну мотострілецьку дивізію.
За радянських часів тут ганяли автомобілі, тут сідали е- вертольоти, гелікоптери, тут проводились якісь військові навчання.
Поруч із цим місцем протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дві тисячі сьомого років створили поле пам'яті. Хоча перша ідея про створення такого об'єкту виникла значно раніше, коли у шістдесятих роках тут видобували пісок для розбудови самої Славути.
Була перша скарга до обкома партії, вона зберіглася, ця скарга, її можна в архіві подивитися Хмельницькому обласному. В вісімдесятих роках в обком, обласний комітет Комуністичної партії Радянського Союзу в Хмельницькому прийшла друга скарга про те, що знову ж таки намагається Славутська міська, міська влада забудувати ці території, а це території військових поховань, і е, вони бояться того, що будуть розриті і дістануть ці кістяки.
І хоча поле пам'яті створювали вже за часів незалежної України, керувалися при цьому, на жаль, радянськими даними, а саме міфом про концентраційні табори на території тодішнього ес ер ес ер.
Звідки з'являється ідея про концтабори? Ця ідея з'являється в сорок четвертому році, коли починає свою діяльність надзвичайна комісія з обліку втрат Радянського Союзу. Саме ця комісія приймає рішення, що нам перед союзниками треба створити чорну картинку. Тому всі табори для утримання ми називаємо констан-, концтаборами.
Викривили не лише назву, а й кількість загиблих на території шталага військовополонених. Досі тут зазначаються неправдиві цифри – сто п'ятдесят тисяч осіб, які ідентичні не числу загиблих, а загальній кількості бранців, що пройшли через табір.
Коли в січні сорок першого, сорок четвертого року звільнили Славуту, було проведено місцевими, е, громадянами, було проведено обстеження табору.
Вони створили комісію, де вказали, знайдено шістсот сорок могил, загиблих стільки-то, поранених стільки-то і так далі. Коли з'явилася, е, приходить сюди вже районна комісія, яка бере матеріали, базові первинні матеріали, і вона збільшує чисельність уже загиблих. Потім з'являється обласна комісія, яка ще збільшує.
Поле пам'яті розташоване не на території місць захоронень. Тим часом статус сусідньої території зі справжніми похованнями військовополонених наразі залишається невизначеним, а поруч продовжує відбуватися активна забудова міста.
Якщо брати і віддавати під забудову ось цю територію, чи не виявиться так, що ми будемо будувати будинки на костях військовополонених? Звісно, що сама територія поховання не є великою, ну, відносно. Хоча у нас є чіткі дані про кілометраж, розміри і так далі. Мені дуже дивно, що ті, хто забудовують або планують забудувати, що вони не визначають цього. Якщо хочеться забудувати, то я би рекомендував зробити спочатку шурфування, визначити місце і окреслити місце, де знаходилися поховання радянських військовополонених, його обнести і залишити в спокої.
Невідома і доля збережених приміщень шталага. В одній з казарм зараз діє Славутський професійний ліцей. Решта будівель стоять пусткою. На думку Владислава Берковського, принаймні одну споруду можна було б перетворити на музей та відтворити це місце у тому вигляді, в якому ці приміщення були раніше.
Вони ідеально відповідають тому стану, в якому знаходились ці казарми з сорок першого по сорок четвертий рік. Вибиті вікна, виламані. Так вони виглядали безпосередньо в сорок першого по сорок четвертий. Єдине, що немає, всередині немає нар, на яких спали військовополонені. Але е, хоча б одну будівлю, нехай ось оцю з колонами, да, де були, розташовувалися в свій час ес де, жандармерія, її можна було б перетворити на музей і створити музей шталагів, таборів утримання на території України. Для наших нащадків ми нічого не залишаємо. Такого, на чому ми могли б сказати: діти, вчіться, дивіться, не робіть так, так не треба. Не можна. Ми просто методично знищуємо нашу пам'ять.